Всім привіт! Привіт-привіт! Сьогодні готуємо смачні і корисні желейки всього із двох інгредієнтів. В кастрюльку з товстим дном вливаємо 200 грамів вашого улюбленого соку. У мене апельсиновий сік, він трохи гірчить після приготування. І взагалі зауважте, що желешки стають вже не такими солодкими, як сік. Тому можете додати підсолоджувач або взяти сік більш солодкий. Я не підсолоджувала, бо нам і так подобається. До соку всипаємо 20 грамів швидкорозчинного желатину. І все добре перемішуємо до однорідності. І залишаємо на 15 хвилин на столі до набухання желатину. Після того, як желатин набух, ставимо нашу кастрюльку на маленький вогонь. Постійно помішуємо, нам потрібно, щоб наша маса стала знову рідкою, але ні в якому разі не потрібно кип'ятити. Далі беремо форму, у мене ось такі маленькі чудові ведмедики. Посилання на те, де купувала форму, залишу в описі під відео. І заповнюємо форми нашим желе. Мені найзручніше це робити звичайним медичним шприцом, але ви можете і просто ложечкою. Заповнені форми ми ставимо в холодильник до застигання, приблизно десь на годинку. Або можемо поставити, щоб було швидше, в морозильну камеру хвилин на 15 приблизно. Але формочку ви можете взяти будь-яку, яка є у вас вдома. Або налити нашу масу в якийсь контейнер і потім просто дістати і порізати наші желешки. Ось такі смачні і корисні желейки у нас вийшли. Зберігаємо їх в щільно закритому контейнері в холодильнику. І ще не раджу вам посипати їх цукровою пудрою або цукром, бо будуть танути. Готуйте на здоров'я, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і дуже вдячна вам за підтримку на попереднє відео. Всім пока!